Капоне став знаменитим завдяки своєму контролю над торгівлею алкоголем під час сухого закону, що тривав з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третього років США. Це був період, коли виробництво, продаж та транспортування алкоголю були заборонені, але попит на алкоголь був величезним. Капоне зрозумів, що це ідеальний момент для створення імперії, і почав займатися контрабандою алкоголю. Його організація імпортувала алкоголь з Канади, Карибів та Європи, а потім розповсюджувала його по всіх штатах. Чикаго став центром цього бізнесу. Капоне також використовував підкуп поліції та інших державних службовців, щоб захистити свої поставки та уникнути арештів. Він працював не тільки з місцевими бандитами, а й з великими політичними фігурами, які закривали очі на його діяльність в обмін на гроші. Капоне контролював азартні ігри в Чикаго, і це було ще одне джерело його доходів. Він був одним із головних організаторів нелегальних казино, ігрових автоматів і картярських столів. Згодом він навіть налагодив систему, де кожен гравець мав платити відкат – суму, яку треба було віддати бандитам за можливість грати. Завдяки азартним іграм Капоне отримував величезні прибутки, а також зміцнював свою владу в місті, оскільки ці ігри привертали багато людей, включаючи багатих та впливових осіб. Багато хто з політиків і поліцейських також ставали частиною цієї мережі, отримуючи гроші за те, щоб закривати очі на незаконну діяльність. Ще однією складовою бізнесу Капоне була проституція. Він контролював численні борделі в Чикаго, від яких отримував значні прибутки. Цей бізнес теж приносив величезні гроші, а Капоне мав під крилом низку впливових осіб, які допомагали йому управляти цією діяльністю. Капоне часто укладав угоди з іншими гангстерами, щоб запобігти конкуренції в цій сфері. Для того, щоб утримувати свою імперію, Капоне не соромився використовувати насильство. Він мав у своєму арсеналі цілу армію людей, готових виконати будь-яке завдання. На жаль, це призвело до численних вбивств і конфліктів з іншими бандитами. Одним з найбільш відомих злочинів, пов'язаних з Капоне, є Січнева різанина в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Під час цієї події сім чоловік, які були частиною конкуруючої банди, були застрелені в одному з гаражів Чикаго. Незважаючи на те, що Аль Капоне був неофіційно пов'язаний з цим вбивством, нікому не вдалося довести його участь, і він уникнув покарання. Аль Капоне мав величезний вплив не лише в кримінальному світі, але й серед політиків, поліцейських та бізнесменів. Для забезпечення безпеки своїх справ він активно використовував корупцію. Капоне встановив тісні зв'язки з чикагськими політиками, а також платив великим грошима поліцейським, щоб ті не чіпали його справи. Попри всю свою могутність, Капоне не зміг уникнути переслідувань федеральної влади. Після багатьох років безкарності у тисяча дев'ятсот тридцять першому році його вдалося засудити за несплату податків, що було єдиним злочином, який Виявився достатньо доказовим для суду. Він отримав одинадцять років ув'язнення, що поклало край його кримінальній кар'єрі. У в'язниці його здоров'я погіршилося, і вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Капоне був звільнений через серйозні проблеми зі здоров'ям. До кінця свого життя він страждав від наслідків сифілісу, що вплинуло на його психічний стан. Помер він двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року від інсульту.